Друзі, шість тисяч сімсот. Це Orion чотириста чотири C, це сороковка, реально по ціні двадцять чотири. Дивіться, який передній мост мощний. Передні противаги, задні противаги. Отака от примусова задня навіска. Зверніть увагу, який мощний циліндр. Даний трактор на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий. Отака от панель приладів. Хто шукає собі надійну, мо- е, надійну сороківку, мощну, дешеву, будь ласка, от Шифен чотириста чотири C. По наявності. Повторюю, що ціна його шість тисяч сімсот доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Номер телефону в шапці профілю, локація, повністю все є. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, широкий вибір техніки. Доставочка у нас безкоштовна.